Привіт усім! Сьогодні ми визначаємо дуже важливе свято – День учнівського самоврядування. Це день, коли кожен із нас, учнів, відчуває себе не просто частиною шкільної сім'ї, а відповідальним громадянином.
За минулий рік ми пройшли довгий шлях і хочемо подякувати вам за підтримку і активну участь у житті школи. Наше учнівське самоврядування – це не просто слова, це реальні справи, про які ми сьогодні хочемо вам нагадати.
Ми організували два благодійних ярмарки «Вчимося бути добрими людьми» та благодійна акція для воїнів Зе Се У, під час яких зібрали кошти. Це був наш маленький, але вагомий внесок у нашу спільну перемогу.
Наші учні отримали багато нагород на олімпіадах з математики, фізики, хімії та інших предметів. Ми довели, що наша школа одна з найкращих.
Наші учні та, зокрема, ми, брали активну участь у міських та обласних конкурсах «Україна єднає», «Україна – це ми» та ще багато інших, де гідно представляли нашу школу.
Ми організували, провели безліч святкових заходів, що зробили наше шкільне життя яскравим і незабутнім. Це і День знань, і веселі новорічні заходи, і, звісно, для наших найменшеньких День Святого Миколая.
Ми активно долучались до освітніх проєктів, відвідуючи різні тренінги та лекції. До прикладу, симуляційна гра «Де питай». Ці знання допомагають нам ставати кращими.
Це лише частина того, що ми зробили разом, але найголовніше, ми навчилися чути один одного, працювати в команді та досягати цілей. І це свідчить про те, що ми не просто учні, а лідери майбутнього.
Наші плани на майбутнє амбітні. Ми плануємо і надалі брати участь у різних конкурсах і заходах. А вже зовсім скоро я матиму честь поїхати до Києва разом із обласною радою старшокласників на всеукраїнський збір «Старт лідерів. Ми разом в майбутнє».
Від щирого серця вітаємо вас із Днем учнівського самоврядування. Бажаємо натхнення, креативних ідей та нових перемог. І пам'ятаємо, разом ми – сила!